Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Молодіжна збірна України Ю двадцять один провела свій третій поєдинок у відбірковому турнірі чемпіонату Європи. Команда Унаї Мельгоси у місті Велика Гориця мінімально поступилися одноліткам з Хорватії нуль один, пропустивши м'яч від балканців на п'ятдесят четвертій хвилині зустрічі. В іншому поєдинку групи Угорщина у Будапешті зіграла в нічию з Туреччиною один один. Турнірне становище наступне. Туреччина п'ять очок після трьох ігор, Хорватія чотири після двох, Україна чотири після трьох та Угорщина три після трьох. Литва замикає турнірну таблицю один бал після трьох ігор. Наступний матч українці проведуть в гостях проти Туреччини чотирнадцятого листопада. Українська асоціація футболу повідомила, що відбірковий матч чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість між Україною та Ісландією відбудеться у Варшаві на стадіоні Легія. Домашній поєдинок кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість проти Ісландії, який відбудеться шістнадцятого листопада, збірна України проведе у польській столиці Варшаві на стадіоні Легія. Початок цієї гри о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. Ця арена, на якій наша команда ще не виступала, вміщує трохи менше тридцяти двох тисяч глядачів. Вона є домашньою для місцевого клубу Ф К «Легія». Півзахисник збірної України Руслан Маліновський відзначився голом у матчі проти Азербайджану у кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Саме цей забитий м'яч став десятим для Руслана за національну команду. Він став дванадцятим гравцем в історії збірної України, який забив десять плюс голів за неї. Топ три найкращих бомбардирів в історії збірної України. Перше місце Андрій Шевченко – сорок вісім голів, друга позиція Андрій Ярмоленко – сорок шість та трійку лідерів замикає Євген Коноплянка – двадцять один гол. Збірна України провела два матчі у жовтні. У кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість підопічні Сергія Реброва обіграли Ісландію п'ять три та Азербайджан два один. Саме ці матчі стали двадцять дев'ятим і тридцятим для Реброва у якості головного тренера збірної України. За цим показником він посідає п'яте місце в історії національної команди. Топ три тренери з найбільшою кількістю матчів на чолі збірної України. Перше місце Олег Блохін – шістдесят чотири матчі, друга позиція Андрій Шевченко – п'ятдесят один, та трійку лідерів замикає Михайло Фоменко – тридцять сім поєдинків.
Журналіст і коментатор Віктор Вацко розповів про інтерес Панатінаїкоса до головного тренера збірної України Сергія Реброва. Цитата: «Наскільки мені відомо, з Панатінаїкосом вже досить тривала історія. Панатінаїкос дуже настирно показує, що він дуже і дуже зацікавлений у Реброві. Настільки зацікавлений, що вони навіть виходили з ідеєю, щоб Ребров поєднував роботу у збірній з роботою у клубі. Греки були готові піти на такий крок, але і сам Ребров, і УАФ не дуже зрозуміли цю історію. Ця розмова була непредметною взагалі», сказав Вацко. Також, за даними Вацка, у Реброва навесні була шалена у фінансовому плані пропозиція з Близького Сходу. Колишній головний тренер Миная та Ворскли Желько Любенович має очолити Гагру, повідомляє «Тато таке». Любенович зараз перебуває у Грузії і днями має підписати контракт з клубом. Нагадаємо, Желько залишив посаду головного тренера Ворскли у липні через сімнадцять днів після призначення. Клуб тоді заявив, що Любенович ухвалив таке рішення за сімейними обставинами. Сам Любенович після відходу з клубу сказав, що агенти, які запропонували мене та привели в клуб, почали погрожувати. Рада ФІФА ухвалила рішення щодо обрання президента УАФ Андрія Шевченка та голови кабінету арбітрів УАФ Катерини Монзуль до складу постійних комітетів ФІФА. Про це повідомив офіційний сайт Української асоціації футболу. Рада ФІФА на своєму останньому засіданні призначила голів, заступників голів та членів постійних комітетів ФІФА на термін у чотири роки, тобто з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять дев'ятий. Таким чином, Шевченка обрано головою комітету з питань майбутнього футболу ФІФА, а Монзуль – членом комітету зацікавлених сторін із жіночого футболу ФІФА. У Києві пройшло планове засідання представників клубів Української прем'єр-ліги, повідомляє «Тато таке». Основними темами зустрічі стали реформа суддівської системи та регламент чемпіонату Ю двадцять один, який планують повернути вже з наступного сезону. Згідно з попереднім проєктом, у складі молодіжних команд зможуть одночасно виходити до п'яти гравців старше двадцяти одного року. Щодо реформи суддівства, серед головних ініціаторів теми називають Полісся, Кривбас і Оболонь, позицію яких підтримують також Шахтар і Динамо. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський розповів про стан здоров'я травмованого правого захисника Карпат Олексія Сича. Цитата: «За інформацією, яку ми маємо, Сич вже тренується, але тренується, скажімо так, з певними обмеженнями», сказав Співаковський. Нагадаємо, Олексій отримав травму двадцятого березня у грі за збірну України у першому матчі плей-офф Ліги націй проти Бельгії. Після цього він не виходив на поле.
Український голкіпер Жирони Владислав Крапивцов повернувся до розташування клубу та тренується у загальній групі команди. Іспанський клуб оприлюднив у своїх соціальних мережах фото та відео з тренування команди. На цих матеріалах можна помітити, що двадцятирічний український воротар брав участь у занятті у загальній групі. У поточному сезоні на клубному рівні Владислав зіграв два матчі, у яких пропустив шість голів. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков повернувся до тренувань, повідомляє Футбол Фентезі. Зазначено, що він працює з командою і значно просунувся у своєму відновленні після травми, очікуючи дозволу на повернення на поле. вісімнадцятого жовтня Жирона на виїзді зіграє з Барселоною у матчі дев'ятого туру Ла Ліги. Ця гра розпочнеться о сімнадцятій п'ятнадцять за київським часом. Півзахисник Бенфіки Георгій Судаков, який раніше залишив збірну України через травму, повернувся до тренування, повідомляє Рекорд. Зазначено, що футболіст тренувався індивідуально, як і півзахисник Ману Сілва. Команда готується до матчу третього раунду Кубка Португалії проти Шавиша. Матч Шавиш-Бенфіка відбудеться сімнадцятого жовтня, початок о двадцять першій тридцять за київським часом. Центральний форвард Олімпіакоса Роман Яремчук відновився від травми, повідомляє Спортсгір. двадцятидев'ятирічний українець брав участь у тренуваннях команди і не відчував жодного дискомфорту. Очікується, що Роман буде доступним вже перед початком наступної зустрічі. Наразі він працює над фізичною формою, щоб підвищити свій рівень, адже він значно відстає від інших одноклубників. Востаннє Яремчук виходив на поле у складі Олімпіакоса у товариському матчі з Геренвеном, який відбувся ще другого серпня. сімнадцятирічний лівий захисник Крузейру Кауан Пратис потрапив до сфери інтересів Шахтаря. Про це повідомляє журналіст Джованни Фала. Донецький клуб стежить за гравцем і розглядає можливість зробити по ньому пропозицію в майбутньому. Зазначається, що трансфер може відбутися лише після досягнення футболістом вісімнадцятирічного віку, а це серпень дві тисячі двадцять шостого року. Контракт Пратиса з Крузейру чинний до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять сьомого. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість в один мільйон євро. Цього сезону футболіст провів за першу команду клубу вісім матчів і не відзначився результативними діями. Також на його рахунку п'ять ігор за збірну Бразилії Ю сімнадцять. Форвард «Динамо» Владіслав Бленуце оголосив, що пожертвував гроші на Зе Се У. У доказ цього опублікував в інстаграмі чек з платежем на суму сімсот тисяч гривень. Цитата. «Мій переїзд в Україну був непростим, в основному на психологічному рівні. Мене звинувачували у тому, що я підтримую Росію. Місяць тому я публічно висловив свою підтримку Збройним силам України, і наразі я хочу довести, що справді це мав на увазі. Я не намагаюся купити чиєсь схвалення, я роблю це щиро, і я цим пишаюся», написав румунський нападник. Але ми все прекрасно розуміємо, що його примусило керівництво «Динамо» для того, щоб ми, вболівальники, від нього відчепилися.
Захисник «Динамо» Крістіан Біловар вперше детально прокоментував історію навколо свого одноклубника Владіслава Бленуце. Він розповів, який розгорнувся інформаційний скандал і що було всередині команди після трансферу цього футболіста. Зять Ігоря Суркіса дав інтерв'ю колишньому гравцю «Динамо» Денису Бойку. Історія почалася після того, як у соціальних мережах поширилися старі публікації та відео з акаунту Владіслава Бленуце, а також його дружини, у яких користувачі угледіли проросійські передачі. Ці кадри викликали серйозний резонанс серед українських вболівальників та журналістів. За словами Біловара, у команді ходили розмови про поведінку новобранця і очікували його реакції на ці звинувачення. Відсутність публічної позиції Бленуце викликала в команді настороженість. Коли ж захисник відкрито заявив, що підтримує Україну та її збройні сили, ситуація змінилася. За словами Біловара, саме чесність і конкретний вчинок, передача першої зарплати на потреби З С У, допомогли зняти напругу всередині роздягальні та повернули атмосферну довіру. Захисник донецького «Шахтаря» та збірної України Юхим Конопля опинився у центрі гучного скандалу. У соцмережах помітили, що футболіст вподобав кілька відео з російським контентом, серед яких публікації зі скандальним політиком Володимиром Жириновським. Перші підозрілі дії гравця помітили ще наприкінці вересня. Тоді Конопля поставив лайк під відео, де показано зачинення дверей метро із підписом російською мовою «Росія не для слабих і медленных». Пізніше серед уподобань фанати знайшли нарізку голів екс-гравця збірної Росії Романа Павлюченка, який свого часу публічно підтримував Володимира Путіна. Хоча згодом Конопля прибрав свої реакції, історія знову набула розголосу. Цього разу через вподобання відео із Жириновським, відомим своїми антиукраїнськими висловлюваннями. На цей інцидент Конопля вже відреагував у своїй сторінці в інстаграмі. Яка реакція була у футболіста, ви можете бачити зараз на своїх екранах.